Дня. Ось і приїхала ще одна цікавезна машинка. Їх кожен тиждень їде одна, дві, три, а приїжджає мало, бо зимою, що куплено було, вже закінчується. А оце приїхала ще останні з партії зимових, тому що більш-менш доступні ціни були зимою. Зараз вже євро піднялось і люди прокинулись, з берлог повилазили. Це Гольф 36 кВт на тканині, на щитку, 3D щиток, на кнопочки, безключовий, старт-стоп кнопочка, великий екран, два ключика, підігріви сидінь. Тут навіть в цьому авто навіть є автопаркування. Зараз покажу. Так. Бачите, оце додаткові сенсори, які дають можливість автопаркування робити. Ну, користуватися цим не дуже раджу, але воно є. Тут камера живе, знаєте. Полочка буде. Так це виглядає з заднього ряду. Верхня полочка, яка закриває багажничок. Показую. Контакт: 60-70 електромобілів по наявності, місто Київ, вулиця Павла Усенка, 8. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку, тому що до кінця року це обов'язково всім, хто хоче, навіть тим, хто не хоче, тому що повернуть ПДВ, повернуть мита, повернуть пенсійний фонд при постановці. Так що в цьому році в Україні must have електричку. Кожен має собі завести, а у кого вже є, обновить. Тому що з наступного року буде плюс 30-40%. Показую, у нас різних електричок багато, але гольфів більше всього, тому що вони більше всього їдуть. Тому маємо вибір. По 36-му гольфу ще є отакий біленький. Зараз покажу, поки всі тут. І поки нас ніхто не чує, по секрету скажу, що ще от залишилась оця сіра, що показував, ця біла і оцей чорний. Все, всі інші 24 кВт. Починається ціна від 9200 на 24 і до 11 грошей 24. А чорний <clears throat> 36 ось цінник 13 999, біленький 14 500. На цю машинку напишу в описі ціну і на обложці буде. Так що поспішайте, бо машинок все менше і менше, а новий рік все ближче і ближче. Гарного дня, бережіть себе, Ага, забув сказати, тут максимальна оптика, яка вирізає, відключається на зустрічних. Бачите, жовті дві моргають. Це значить, що це максимальна оптика. Ну і тепер гарного дня, бережіть себе.